На даному відео покажу, як працює наше розширення, яке удосконалює механізм автоматичного формування податкових, який вже вбудований у програмі обліку. Це розширення підходить для конфігурації BAS бухгалтерія базова, ПРОФ та КОРП. Дане розширення буде корисне тим користувачам, які мають велику кількість податкових накладних, які їм потрібно сформувати за період. І для того, щоб коректно працювало розширення і взагалі далі типовий механізм формування податкових, звичайно, нам потрібно після того, як ми ввели всі документи за період, зробити групове перепроведення за документів за період, за який ми формуємо податкові. Ось цією обробкою групового перепроведення. Нею, маю на увазі обробку групового перепроведення, я рекомендую користуватися регулярно, щоб правильно всі документи були відображені в вашій програмі. Тому що якщо навіть ви з певного періоду почнете нею користуватися, а, наприклад, до того часу у вас невірно відображались податкові зобов'язання, то послідовність визначення першої події вже буде порушення. Вам потрібно регулярно слідкувати за коректністю проведення документів, в тому числі формуванням податкових зобов'язань. Тепер перейдемо до звіту, який аналізує податкові зобов'язання. Він знаходиться в розділі «Звіти», підгрупа «Звіти з П Д В». Ми відкриваємо його, обираємо період, за який ми зараз хочемо формувати податкові. В налаштуваннях ми можемо вказати групування, це наші аналітики, по яким ми будемо аналізувати, наприклад, виникнення податкових зобов'язань. Ми вказуємо дату, контрагента, договір, документ. Можете вказувати, можете ні, але я рекомендую вказувати ставку П Д В, тому що коли у вас є декілька ставок П Д В, перша подія виникає в розрізі даних ставок. І ця аналітика, я вважаю, є обов'язковою. Якщо ви використовуєте в обліку кілька ставок П Д В, це може бути двадцять відсотків, сім відсотків або ставка без П Д В, яка звільнення для операцій, звільнених від оподаткування. Тепер у таким, у такому вигляді ми бачимо наш звіт. І він показує суму зобов'язань загалом і окремо П Д В по даній сумі. Так, і далі у нас є розбіжності. Нам звіт показує, що у нас є розбіжності, тобто у нас не виписана податкова накладна. Ось тут у нас не заповнена ця частинка. І нам наша ціль зробити так, щоб в звіті все відображалось коректно. А тепер ми можемо перейти до обробки формування податкових накладних. Вона в розділі продажі, підгрупа П Д В, формування податкових.
От ця обробка, це типова, яка вбудована в програму. Ми в неї зміни через наше розширення не вносили, ми вносили зміни в алгоритм, який буде спрацьовувати для даної обробки. Що ми тут робимо? Ми робимо налаштування. Ми вмикаємо, що ми формуємо зобов'язання, податкові по зобов'язанням за період. Ось цю кнопочку вмикаємо. Далі ми робимо відбір по періоду, ставимо фільтр по організації. І з цією частинкою, шапкою, в принципі, все. Можемо поставити групування по формуванню. Тут налаштування є у нас. Ми хочемо формувати підсумкові накладні, якщо потрібно. І далі, чи потрібно відкривати документи при формуванні податкових, чи їх потрібно проводити і чи потрібно виводити на друк. Для мене є корисною функція просто проводити документи. Якщо у вас є контрагенти, яким ви виписуєте підсумкові податкові, ви встановлюєте формування підсумкових податкових, тут відбираєте контрагентів або договори по контрагентам, по яким, по умові, де по умові договору у вас повинні формуватись підсумкові накладні. В першу чергу формуйте підсумкові накладні за період, а потім вже можете формувати, ще раз запустити обробку, прибрати фільтр по формуванню підсумкових, прибрати фільтр по контрагентам і переформувати ще раз податкові накладні. Обробка відслідкує, де були вже сформовані податкові, і ще раз їх не сформує. Так, розглянули цей приклад, що у нас вже умови відібрані в налаштуваннях обробки. Натискаємо «Заповнити». Ми бачимо, що у нас відібралися дані по податковим. Єдине, що якщо у вас ієрархічна нумерація документів, я рекомендую попереміщати ось так дані по податковим, щоб вони у нас були в ієрархічному порядку, і так у нас було, здійснена буде і нумерація. Якщо у вас дуже багато податкових, наприклад, може бути за один день, то я рекомендую краще формувати в розрізі окремого дня податкову накладну, податкові накладні, і потім перевіряти звіт по зобов'язанням, щоб ми бачили, що у вас немає тут порушень у формуванні. І вам не доводилось потім редагувати, відміняти, а нумерація податкових збереглась в ієрархічному порядку. У нас у прикладі не дуже багато податкових, щоб зрозуміліше було і швидше обробка відпрацювала. Тому ми перейдемо далі. Що хочу сказати. В типовому алгоритмі для формування обробки, ось ми можемо відкрити його довідку на знак питання, як відпрацьовує алгоритм, документи підстави підбираються вручну або підбором. Автоматично обробка не підбирає документ підстави. Його документ підстави користувачу потрібно підбирати самостійно.
А наше розширення ж підбирає документи підстави автоматично. Якщо перша подія виникла по документу реалізації, зрозуміло, що підставою у нас буде документ реалізації товарів та послуг. Якщо це були оплати, і навіть якщо ваш документ рахунок на оплати покупцю не вказаний в документі оплати від покупця, обробка буде шукати рахунок на оплату покупцю, який максимально ближ, наближений до дати оплати і співпадає по сумі. Якщо сума в рахунку на оплату не буде співпадати із сумою оплати, обробка не зможе вибрати цей документ як підставу, тому що основним ідентифікатором є, крім, звичайно, самого контрагента і договору з ним, документ рахунку на оплату. І там і, ну, сума з документу рахунку на оплату, якщо вона не сходиться, не, ну, і ми не впевнені, і обробка тим більше не впевнена, що це саме той рахунок, який потрібно брати. У такому випадку, якщо було, наприклад, часткова оплата по рахунку на оплату, то ви можете вибрати вже тут, включити, включиться алгоритм типовий, де ви підберете, з якого документу брати номенклатуру, а потім як прораховувати його кількість для відображення в табличну частину податкової накладної. Так, з цим ми розібралися. Ну і тепер після того, як у нас вірно підтягнулися підстави, ми можемо по кожній накладній пройтись, перевірити, що там є підставою, і е, натиснемо «Сформувати». Ну і, до речі, підстави наші гарно видно ось тут, що це документи, наприклад, були документи реалізації, а там, де оплата, надходження на банківський рахунок. Так, повертаємось, натискаємо «Сформувати». І обробка нас проінформувала, що сформовано сім накладних. Закриваємо обробку. Переходимо до звіту, перезаповнимо звіт і перевіримо, як у нас відображено. Ось ми бачимо таку картину, що плюс на мінус – це не похибка, це не помилка, це просто ми додали додаткову аналітику по документу. Якщо ми її приберемо, ми побачимо ось таку картинку. Розбіжностей немає, не по ставкам, не по сумам. Ось так. І ще є можливість, якщо у вас тільки послуги, наприклад, і вам не потрібно відслідковувати першу подію в розрізі документів, на, ну, які формують її, а у вас завжди буде, наприклад, перша подія оплата, то обробка може підібрати по першій події для вас із налаштувань користувача, тут у нас персональні налаштування, ось, ось цю номенклатуру, і підставити її у податкову. Кількість буде завжди одиничка, а сума буде із суми першої події, наприклад, оплати.
Це також алгоритм такий передбачений в роботі нашого розширення. Ну і, в принципі, ми можемо під ваші потреби внести в розширення зміни. Це буде в межах вартості розширення, якщо вони не стосуються значно, тобто вони є незначними, не вимагають великих трудових витрат програміста, то ми, звичайно, їх розглянемо так, щоб внести для того, щоб обробка підходила саме до ваших налаштувань у програмі.